Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ, і сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Skoda Octavia A7 2018 року. Оригінальний пробіг 226 тисяч кілометрів, мотор 2 літра турбодизель на 150 кінських сил, коробка автомат. Авто не фарбоване. Останнє ТО пройшло в жовтні 2022 року на 213 тисяч кілометрів. Full LED оптика з денними ходовими вогнями, омивачем фар. Датчик світла, датчик дощу, електроскладання дзеркал, диски R17, комбінований салон, шкіра Алькантара, підігрів, електроскладання, електрорегулювання дзеркал, 4 склопідйомника, автоматичне світло, оригінальний пробіг 226 тисяч кілометрів, шкіряне мультикермо в дуже гарному стані, круїз-контроль, великий сенсорний екран з навігацією, двохзонний клімат-контроль, автоматична коробка передач, меню автомобіля, Android Auto, Apple CarPlay, датчик тиску в шинах, асистент освітлення, освітлення салону, функція Come in Leaving Home, Front Assist, асистент контролю дистанції попереду, розпізнавання втоми, асистент паркування, асистент гальмування під час паркування, задній та передній парктронік, фонова підсвітка салону, дзеркала та склоочисник, керування склопідйомниками, центральний замок, бардачок з охолодженням, USB-вихід, центральний замок, система старт-стоп, парктронік передній, задній, розетка 12 вольт. Так виглядає задній ряд сидінь, шкіряний підлокітник для задніх пасажирів, система кріплення Isofix, великий вмісткий багажник, аптечка, аварійний знак, вогнегасник, розетка 12 вольт, повнорозмірна запаска з повним ремкомплектом, сервісна книжка, два ключі. Авто в хорошому технічному та візуальному стані. Можна оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в 20 км від Львова в сторону Жовкви. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас. Гарна можливість купити хороший автомобіль за хорошу ціну.